Вітаю на Першому Подільському. Найголовніші події понеділка, 16 вересня, очима нашої інформаційної служби. Дивіться за мить. Отруєння в шкільній їдальні 13 вересня до Красилівської багатопрофільної лікарні звернулися учні місцевого навчального закладу зі скаргами на харчове отруєння. Шестеро постраждалих нині госпіталізовані. Про хід розслідування та деталі інциденту розповів Микола Габрикевич.
Висока температура, нудота, слабкість. З такими симптомами до багатопрофільної інфекційної лікарні госпіталізували шістьох учнів одного з навчальних закладів Красилова. Інцидент стався 13 вересня. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція.
Всі шість учнів госпіталізовані, знаходяться на стаціонарному лікуванні. Нашими фахівцями проведено підрозслідування даного випадку. Відібрані проби на харчоблоці даного закладу, змиви з навколишнього середовища, водопровідну воду на бактеріологічні та вірусологічні дослідження. Обстежений персонал харчоблоку. Розслідування триває, робота по виявленню збудника продовжується. Про результати буде повідомлено додатково.
17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. На жаль, тисячі дітей сьогодні позбавлені батьківської опіки та ласки. Однак є й ті, хто ділиться родинним теплом із залишеними малятами. Одну з таких родин відвідав голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Тут свій дім знайшли двоє дівчаток 2014 та 2018 року народження, які тепер мають ще і двох братиків. Очільник краю подякував за благородний вчинок та зазначив, це приклад для наслідування, адже такі добрі справи породжують у дітях бажання нести в цей світ світло та любов. Кошти за донацію плазми на потреби вразливих верств населення. Такого правила дотримується 15% донорів у Хмельницькому. І, що приємно, це найвищий показник в Україні. Відтепер у списках благодійних організацій біофарми плазми кожен бажаючий знайде і благодійний фонд «Карітас Хмельницький». Меморандум про співпрацю підписали, аби охопити турботою якомога більше потребуючих.
Більше 2 років Анатолій регулярно стає донором плазми крові. Сьогодні вкотре прийшов долучитися до доброї справи. Щойно після процедури чоловік розповідає, цей процес як відпочинок.
Собі ліг, полежав, там годину часу займає процедура, там 45 годин часу, без проблем лежиш собі, відпочиваєш, слухаєш музику, дивишся відео, собі Це як таке хобі, <laughs> можна сказати. Ну, регулярно, коли здаєш, вже входиш в цей процес.
За здачу плазми передбачена грошова компенсація, яку донори можуть залишити собі або ж передати на допомогу потребуючим верствам населення, зокрема на лікування хворих, у благодійні фонди, на ЗСУ. Відтепер кошти можуть передати і на потреби підопічних благодійного фонду «Карітас».
Починаючи від сьогоднішнього дня підписання меморандуму з Карітасом, донори можуть скеровувати цю грошову компенсацію на благодійний фонд «Карітас» для того, щоб всі, хто потребує додаткових коштів, всього того, на що скеровує кошти та робить добрі благородні справи цей благодійний фонд, фінансово трошки їм допомагати.
Нині плазма вкрай потрібна для виготовлення життєво необхідних препаратів, які продовжують життя важкохворих пацієнтів. А от грошовий донат допоможе ще й покращити життя вразливих верств населення.
Насправді ми дуже потребуємо, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які втратили все, і які, ну, будь-яка медична допомога це дуже зараз необхідно. І вони не можуть собі дозволити зробити якісь швидкі тести, наприклад, які ми можемо закупити на ці кошти і робити абсолютно безкоштовно. Ми і так це робимо, але це ми зможемо ще, ну, більше відкриє наші можливості і більше кількості населення ми зможемо надати цю допомогу.
За статистикою, лише 15% донорів у Хмельницькому віддають кошти на допомогу. Однак це найвищий показник по Україні. Власним прикладом заохотити людей до благородної справи вирішила і Катерина Назарова.
Ну, на мою думку, важко переоцінити потребу в здачі компонентів крові, зокрема плазми крові, тому що це є, знаєте, дуже потрібно, тому що препарати, які виготовляються з компонентів крові, часто не мають штучних аналогів. А для нашої країни, особливо зараз в умовах війни, виготовлення препаратів з компонентів плазми крові є дуже важливим.
Щодня донорський центр відвідує 30-40 громадян. Насправді потрібно більше, ділиться виконавча директорка Хмельницького відділення «Біофарма Плазма». Тому вкотре нагадуємо, одна донація крові – це не одне врятоване життя. Окрім цього, донорство – це й користь для вашого організму. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Славута святкує. Перша згадка про місто Славута була ще 407 років тому. Нині в громаді організували чимало заходів, приурочених до Дня міста. Зокрема, мешканці міста відвідали святкові ярмарки, різноманітні майстер-класи, благодійні концерти. А у тутешньому клубі згадували полеглих героїв російсько-української війни.
Від дошкільнят до випускників у Славуті освітні заклади провели тематичні заходи до Дня міста. Долучались навіть найменші.
Впродовж тижня було проведено багато заходів. Це і віртуальні виставки, це і відповідно заняття із маленькими дошкільнятами. Відповідно, було проведено також флешмоб. Діткам дуже сподобалося, віртуальні подорожі містом і багато інших заходів.
А от у ліцеї організували святковий ярмарок. Основна мета – збір коштів на потребу Збройних сил. Адже найголовніша мрія кожного на будь-яке свято – мирне небо над головою. Загалом весь тиждень приурочили Дню міста.
В медіатеці закладу організовано книжкову виставку «Стежками рідного краю». Учителі історії запрошують щоденно у віртуальний екскурс стежками Славутчини. Сьогодні в кожному класі нашого закладу буде проходити єдиний урок класного керівника на тему «Моє місто, моя фортеця». Ну і, звісно, мають місце музейні уроки, запрошені учні 10 та 11 класів. Мовою спорту вітає рідне місто наші спортсмени. Учителі фізкультури організовують футбольні матчі між збірними командами 10-11 класів.
У місцевому будинку культури провели благодійний захід «Нескорене місто Славута». Насолодилися присутні місцевими талантами та доєднались до збору коштів на потреби воїнів славутчан 30-ї механізованої бригади. За словами міського голови, головне завдання кожного сьогодні – дбати про наших захисників.
Ми сьогодні гордимося тими людьми, які дуже багато зробили для нашого краю, для України, для нашої землі. Ми гордимося тими досягненнями, які були зроблені, але саме головне, ми сьогодні маємо можливість продовжувати і маємо можливість робити так, щоб і самим жити в комфортних умовах, і щоб наші діти також максимально себе почували комфортно, в тому числі максимально допомагаючи тим людям, які потребують допомоги.
Також відзначили кращих фахівців різних галузей громади. А 11 школярів отримали щомісячну стипендію міського голови. А на завершення підсумували: під час святкування вдалося зібрати на потреби ЗСУ майже 12 тисяч гривень.
А от дунаївці цими вихідними відзначили 621-шу річницю. Урочистості розпочалися із вшанування українських захисників, які поклали життя на вівтар перемоги. Традиційними стали аукціон, ярмарок та святкові локації від місцевих підприємців та правоохоронців. Святковий настрій створили колективи навчальних закладів та школи мистецтв. Загалом спільними зусиллями на потреби Збройних сил України вдалося зібрати понад 85 тисяч гривень.
Книжними місцями наживо днями усі поціновувачі творчості письменниці Катерини Липи змогли уявити себе героями роману «Сатанів Тевтонське прокляття». Мисткиня презентувала книгу в місцях, де розгоралися його події, біля тамтешніх пам'яток середньовіччя. Майстриня слова також анонсувала продовження роману. Разом з авторкою місцевістю мандрувала і наша знімальна група.
Читачі підіймаються стежками, якими гуляли головні герої книги. Письменниця Катерина Липа, окрім класичної презентації, провела екскурсію місцями, які описала у своєму романі «Сатанів. Тевтонське прокляття».
Це історичні події, всі пригоди, які відбуваються, відповідають тому, що відбувалося насправді, хоча головні герої вигадані, зате другорядні королі і князі цілком реальні.
Читачі відвідали такі пам'ятки, як замок, міську браму, синагогу, Свято-Троїцький монастир та прогулялись вулицями селища.
Я б хотіла просто привернути увагу до цього надзвичайно прекрасного міста, до нашої історії, тому що нам є про що сказати, і лицарська доба нам так само не чужа, як і решті Європи.
Книга вийшла у світ декілька тижнів тому. Перший тираж у 1500 примірників вже майже розпродано, каже представниця видавництва. Тож для любителів історичних пригод, яким ще не вдалося придбати роман, планують ретираж.
Ми першопочатково працювали як видавництво нехудожньої літератури, і ми звернулися до неї за книжкою про архітектурні стилі. Вона писала, писала, здала рукопис, і після того вона каже: ви знаєте, в мене є історичний роман. Ми кажемо: ну покажіть нам свій історичний роман. Вона надсилає, ми почитали, і такі: о, так а чому б не видати? І ми вже на той момент вирішили, що ми готові видавати художні тексти, і ми видали, і ось ми приїхали сюди з презентацією.
Вдалося організувати поїздку завдяки Хмельницькому обласному художньому музею, де пройшла перша офіційна презентація роману, яка зібрала близько 70 слухачів. Найбільш активні з них долучились до екскурсії пам'ятками Сатанова.
Буквально місяць тому відбулася презентація на наше запрошення її книги про архітектурні стилі. І тоді вже виникла ідея, коли ми вже дізналися, що виходить друком роман у пані Олени Михайловської, виникла ідея зробити ось таку виїзну презентацію.
Письменниця планує продовження роману. Серія складатиметься із 4 книг. Друга частина вже готова до друку, тож наразі майстриня слова трудиться над третім епізодом роману. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
16 вересня – Міжнародний день науки, технологій та інновацій. Саме ці дисципліни рухають наш світ вперед, покращують умови життя та сприяють розвитку суспільства. З-поміж усіх корисних для людства винаходів хмельничани виокремили найважливіші.
Політ у космос, створення всесвітньої інтернет-мережі чи штучного інтелекту. Колись це було неможливим, проте нині наука та технології перевершують очікування. Тож у Міжнародний день інновацій ми запитали хмельничан, який винахід вони вважають найкориснішим для суспільства.
Телефон мобільний. Фотографуємо, записуємо, переписуємося. Ну, все зараз все життя в телефоні. Тому так.
Кавову машину.
Чому?
Це допомагає проснутися зранку і жити цей день з новими силами.
Мікрохвильова піч. Запхала, приготувала, їсиш і все готове.
Ну, одним з найкорисніших, напевно, є мобільний телефон, але він з однієї сторони як найкорисніший, так і найшкідливіший, тому що для молоді це спокуси такі, ці соцмережі, вони займають дуже багато часу, вони навіть не орієнтуються, скільки вони проводять там часу.
Мабуть, це інтернет, тому що зараз всі ним користуються. Но в сучасних умовах це дуже важко, тому що пропадає світло, і в нас, до речі, на роботі також його немає.
Я вважаю, що найкорисніший винахід – це ліки, тому що людство стало довше жити, люди мають якісніше життя і вони щасливіші загалом.
Багато винаходів, навіть не можу сказати, який саме один. Напевно, кавоварка.
Чому?
Смачна. Звук її дуже смачний.
Я думаю, найкорисніше – це закони в користь людей. Що саме корисне. Винаходів багато.
Нові курйози та гумор на сцені Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Французьку комедію ITC поціновувачі театрального мистецтва зможуть переглянути 26 вересня. Детальніше про те, що чекає на глядача під час вистави, знають мої колеги.
Нова французька комедія «ІТС» за п'єсою Марка Камолетті «Ви не за адресою» вже у театрі імені Михайла Старицького. Це історія про чотирьох жінок-співмешканок, які шукали чоловіка кожна із своєю метою. Одна добирала натурщика, друга – учня, третя – квартиранта, а остання – пару для стосунків. Однак жодна із героїнь не знала про оголошення інших співмешканок.
Цей жанр, він дуже легкий для сприйняття. І зараз ми помітили таку тенденцію, що люди приходять в театр просто перезавантажитись, перевести себе з однієї колії в іншу. І ми хотіли би їм надати такий легкий жанр, який би їм не нагадував про сучасність.
Режисер-постановник вистави – заслужена артистка України Лариса Курманова. Акторка зіграла понад 200 ролей та має досвід режисера у театрі. Вистава стане бенефісом Лариси Курманової на честь її 70-річчя. У комедії «ІТС» актриса ще й зіграє головну героїню Жоржетту.
Вона є заслуженою артисткою України.
Вона у нас в театрі є провідною артисткою драми і також паралельно себе практикує у режисурі. Тільки за моє покоління, за цих пару років, коли я в театрі, це вже четверта вистава, яку ми спільно з нею ставимо тут.
Альона Волкова грає художницю Жаклін у виставі. Її героїня шукає натурщика, аби виграти конкурс та отримати кошти для власної майстерні. Акторка каже, сценарій одразу сподобався.
Тут не можна подолювати, тут не можна перебільшувати, тим паче у нас формат малої сцени. Тобто тут будь-яке перебільшення, воно буде кидатися, воно буде читатися як фальш. Треба бути невимушеним, легким, природнім, тому що мало того, що матеріал весь сам за себе говорить. Ми маємо бути от як просто звичайні люди.
Показ вистави відбудеться 26 вересня на сцені театру імені Михайла Старицького. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Доєднуйтеся до наших соціальних мереж, аби бути в курсі всіх подій. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. Вдалого робочого тижня.